Підтримка у Френдів. Євгенія Кустова вболіває за підопічних Олександра Андрієва. Сам же Френдс Тім сьогодні вступає у черговій баталії у вищій лізі. Перший матч свій проводить у новому сезоні Френдс Тім і забиває на третій хвилині у ворота Перуна колектив. Пише в нашому чаті Володимир Костюченко, працює комбінація Брова Джуніор, Брова дорослий. А зараз втрата від Перуна, може бути момент. Кульматицький. Невдала прострільна передача від Френда. Перун вибігає у контратаку. Юрій Сірий. Юрій Сірий! І це гол від Перуна. Шоста хвилина, Юрій Сірий. Один-один. Кульматицький. Наступна атака від Френдс після пропущеного м'яча. Кульматицький. В минулому моменті за своєї участі він віддавав невдалу передачу. Зараз втратив м'яча. Намагається повернути, але знову Перун вибігає в зустрічну атаку. Янковський. І що у рамці Ярослав Аксьонов, думаю, ну, можливо, ще хтось доїжджатиме з голкіперів. Павло Вдієнко, зокрема, але ні, нема в заявці. Ще раз нагадаю, сьогодні жодного із кіперів з амплуа. Від Нодара Кацетадзе, якого ми звикли тому ж в минулому сезоні бачити у зв'язці з Андрієм Науменком. Не Френдів. Із Френдс Тім гравці теж ідуть. Були такі прецеденти до конкурентів, переходили. Переходив Сергій Чебиряк, зокрема, і Микола Івановський, Олег Науменко. І Бол е, підскидає Комара, пробиває Бровко. Бровко влучає по суперниках. Бровко ще один удар. Знову не вдається забити. Сираш, від нього втрата. Бровко, як Френди скористаються. Бровко вхід, Бровко удар. Що він відпрацьовував біля власних воріт, коли не дозволяв забити суперникам. Сірий на газоні. Реф дістає для Френда жовту картку. На п'ятнадцятій хвилині, друзі, це жовте світло виписане. Комар попросив. Комар. Болбат.
Бровко! Ще один гол від Дмитра Бровка, друзі. два один, дубль, вісімнадцята хвилина, дубль Бровка, Френд.
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
У Френдів відзначається, у Перуна, даруйте, відзначається Юрій Сірий. Тут ще один момент і добивання, добивання по тому числі Хрестовина грає за Перун зараз. двадцять друга хвилина розпочалася. Зараз відповідь Олег Янковський. Сирашу. Огнистий вже розіграв штрафний. З м'ячем Кульматицький, його Юрій Сірий потім уже звертається на предмет того, що не поділився м'ячем Олег Янковський. Все ж поступається і треба різні, різні о, варіанти оцінювати, роздивлятися і пробувати доводити. Можливо, і через пас. Ось тут Олег Янковський з центру, і він уже забиває. Олег Янковський. Вернуть м'яча у гру. Комарі з ауту. Бровко другим дотиком.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with
Говорити про новини, пов'язані із е, діючим чемпіоном вищої ліги. Тут момент у Болбота тим часом, друзі, реагує раніше, та й зараз так кажуть, звісно, що треба брати приклад зі старших. Джуніор не взяв прикладу з Бровка старшого, не використав моменту, проте при наступному підході це вже все виправлено, виправлено френдами, друзі, три.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming,
Ну і спробує поконкурувати із Павлом Овдієнком. Тепер Іван у складі Френдс Тім. Яблунько, зараз Яблунько пробиває. Повернення френди чекають, так це Сергій Макаренко, який все ще на травмі. Друзі, зараз уже не обійдеться без жовтої для гравця колективу. Кацетадзе одержить. тридцять восьма хвилина триває. Удар Ігоря Каплунова. Юрій Сірий вже одного разу долучався. Втрата на власній від Перуна. Яблонько і... І Огнистий Яблонько момент. Активно Огнистий, але Янковський йде. Янковський повз Яблонька вже не продереться. Володимир Коліматицький. Коліматицький ділиться. Яблонько не забиває. Олег Яблонько не влучає з лівої в ближній кут, незахищений.